В арт-центрі Якова Гретера представлено проект трьох українських художників під назвою «Деформації». Учасники – визнані майстри Олег Харченко, Олег Радван і молода художниця Євгенія Антонова. Проект «Деформації» – це спроба віднайти відправну точку деформації особистості, спроба задокументувати і осмислити зміни, які відбуваються з людиною. Під приціл учасників проекту потрапило людське тіло з його внутрішніми та зовнішніми деформаціями.
Хочется лишний раз подчеркнуть ту уникальную украинскую особенность э, видеть те или иные эмоциональные моменты, да, то есть касающиеся любви, касающиеся политики, касающиеся вообще человеческой личности. Именно поэтому сегодня я говорю о деформации. О деформации в исполнении трех авторов, э, которые очень хорошо себя представили с помощью, с помощью своих работ, по сути. Это изменения и это психология, это то, что внутри, и то, что вовне, как-то коррелируются между собой.
Серія портретів і фігур Олега Радвана інтригує контрастами. З одного боку, його роботи насичені, яскраві, наповнені кольором, а з іншого ми бачимо застиглі, як маріонетки, фігури.
Портрет – это отражение человека, а человек – это отражение своего времени. Большинство моделей Олега очень часто искусственно лысые, да, без волос. А самое главное, что он ищет, это глаза. Когда он пишет портрет, он обращает внимание именно на глаза. Олег рассматривает внутренний мир человека и просто выплескивает вот то содержимое нашей души, которое является сокровенным, но в то же время прекрасным в любом своем воплощении, или в грустном, или в счастливом. Вот это то, что делает Олег своей деформацией.
В роботах Олега Харченка, на перший погляд, все видається простим і зрозумілим. Оголені фігури, що тут ще додати? Втім, художник досліджує ставлення людини до власного тіла та до тіл оточуючих.
Мені здається, сьогодні взагалі не існує табу на тілесність, на мій погляд.
Є перекручення відношення до тілесності. Ми заходимо в інтернет, там цієї тілесності на потрібних сайтах, скільки зав... але то не та тілесність
Як вважаєте, де цей баланс між еротикою, порнографією і просто оголеним тілом у мистецтві?
в голові кожної людини.
А от молода київська художниця Євгенія Антонова досліджує грані буття жіночого тіла. У роботах Євгенії тіло виступає як дві протилежності – біологічна фігура з її тяжінням до насолоди і бажанням спокушати, і соціальна конструкція, яка не може ідентифікувати своє місце.
Проект «Деформация» возник в моей идее как отражение всех процессов, Вот социальных, политических, культурных, которые происходят вокруг нас. И это все уже так вылилось через женское тело, которое первым и быстрее воспринимает все какие-то импульсы, которые вокруг.
А были какие-то, может быть, нарекания? Вот, например, Харченко уже признался, что в его работы часто обвиняют в порнографичности. А когда смотрят на ваши вещи, не возникает никаких спорных конфликтных ситуаций?
Ну вот с одной работой мы недавно спорили, которая с колготочками. Что же она делает? Она их снимает или одевает все-таки? Хотя на самом деле это абсолютно неважный момент. <laughs>
Проект деформації своєю і художньою, і концептуальною оригінальністю додає фарб в палітру нашого культурного життя. І ми переконані, що пошуки митців у царині людського тіла не залишать байдужими відвідувачів галереї Я.Гретера та глядачів Арт-Сіті.